Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ і я, Катерина Домс. Різдво Христове – це час тепла, надії та віри у диво. У Тернополі це свято має й особливий символ – найбільшу різдвяну шопку в Україні. Вона не просто прикрашає храм святого апостола Петра, а й розповідає історії, які торкають серця кожного. Про те, як створювалася ця шопка, чому її щороку доповнюють новими символами і яке значення вона має для громади, будемо говорити з отцем Дам'яном Чамарником, духівником парафії святого апостола Петра. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче Дам'яне, вже за доброю традицією, яка склалася у нашому місті напередодні одного з найбільших християнських свят, у Тернополі облаштовують найбільшу різдвяну шопку в Україні, аналогів якій принаймні поки що у нас в країні немає, і вона занесена до книги рекордів України. Взагалі, з чого все почалося? Яка історія нашої шопки?
Отож, історія нашої шопки розпочалася близько 94-го року, коли на терени Тернопільсько-Зборівської єпархії єпископ Михаїл Сабрига запросив братів францисканів. І, власне, вони приїхали сюди з Польщі і так заснували тут парафію апостола Петра, а відтак побудували монастир, і при цьому монастирі була невеличка капличка, де вже брати згуртувалися для того, щоб повстала цей перший вертеп. І після...
Тобто, по суті, їх можна і вважати архітекторами цієї нашої шопки.
Звичайно, так, звичайно. Вони були цими початківцями, які дали, власне, поштовх, а відтак розпочалася будова церкви, яку ми зараз бачимо. Це є церква Святого апостола Петра, вона є масштабна, вона є велика. І відтак, згідно тих масштабів, які дозволяють розвинути цей наш вертеп, і розросталася наша шопка з кожним роком все більше, більше і більше, доходячи до таких суттєвих великих параметрів. Власне, вона зародилася у серцях кожного тернополянина, який приходив, який бачив, і тепер Тернопіль не може попросту себе уявити без тої шопки, бо кожного року чекають, коли вже в церкві апостола Петра постане цей прекрасний вертеп.
Тобто виходить, що вже 19-й рік поспіль, правильно?
Саме так.
Влаштовують різдвяну шопку. У вас особисто є якась така улюблена історія або спогад, от пов'язаний з різдвяною шопкою?
Так, є один спогад. Я був ще хлопцем, десь близько 14 років, навчався в Бучачі і допомагав, ще не будучи монахом, допомагав братам в облаштуванні цього цілого вертепу. Він є такий довготривалий процес, близько місяця часу потрібно збити весь каркас, потрібно різні елементи поставити, ялинки, це все вкручується, оббивається папером, насправді займає не годину і не дві, а практично цілі тижні. І я хотів так якби показатися, що я сильний молодий юнак, і взяв таку найбільшу карусель, яка на той час була, думаю, я поставлю. І отець Іван, він показував пальцем, де що має бути, і я майже чуть не впав з цього стелажа. Було би дуже, кумедно, але насправді я би сказав, що кожен, хто там працює і ризикує, тому що важливо, щоб жодну деталь там не зачепити, не порвати, бо це все є години праці наших братів, наших помічників, які нам допомагають.
Угу.
Ось такий казус, можна сказати, в мене відбувся.
Ну, я кажу, добре, що все добре закінчилося, і, власне, сьогодні це такий, знаєте, кумедний спогад.
Звичайно.
На сьогодні маєте. Взагалі, наша шопка, вона дійсно унікальна. Ну, по-перше, це великий розмір. Яка висота і ширина її?
Близько цього року до 40 метрів ширини і близько 30 метрів висоти. Згідно того, як нам дозволяє розвинутися наша церква, власне, в такому просторі.
Угу. Якщо говорити ще про особливості, ну тут варто виділити, що окремо є певні рухомі елементи, правильно?
Саме так. Ці рухомі елементи брати придумовували багато років поспіль і багато фігур. Там є, ну, напевно, ровесниками деяких молодих парафіян. Тобто вони самі мають приблизно до 16, 17, 19 років. І кожного року їх якось відновляють, поновляють, стараються їх якось оживити, скажімо так. І кожного року приїжджає такий отець, котрий цим займається, котрий є за це відповідальний, і він, власне, робить такий техогляд, щоб ці всі фігури вони працювали. І насправді вони є вже такими старшими, і скоро, можна сказати, такими музейними експонатами. Але кожного року вони справляють свою функцію на ура. І, звичайно, що кожного року певне моделювання цієї шопки воно додається, багато персонажів, які появляються нові, деякі вже просто застарілі, не можна до них якось вернутися. Натомість кожного року якось стараємося наново щось оживити, або, наприклад, щось придумати нове.
Угу. І якщо не помиляюсь, чи не кожна фігура, вона є ручної роботи, правильно ж?
Саме так, це є все ручна робота від самої конструкції до самого злипку лиця. Тобто лице є з гіпсу, вона є намальована, вона є, кожного року її так само поновляють, щоб вона, власне, послужила під час цих різдвяних свят, власне, так, щоб, бо то так само бувають якісь технічні поломки, всяке трапляється. Так що навіть шопка горіла одного року, але все <laughs> вдалося, все добре.
Отче Дем'яне, багато традицій, вони переживаються глибше, вони переживаються інакше, якщо ми знаємо, як вони зародилися і що вони означали. Так от, якщо трохи заглянути в глибини історії, звідки та коли взагалі прийшла ось ця традиція облаштовувати, встановлювати на Різдво шопку?
Я думаю, що мало хто знає, що засновником такого вертепу був наш святий Франциск Асизький. Безпосередньо він є засновник чину братів менших, які тут зараз працюють на Україні, а також по цілому світу. Францисканці розрослися на всі континенти цієї планети і ведуть свою місійну, духовну діяльність у кожному куточку світу. Але він, вертаючись з Риму, отримавши булу від папи на дозвіл, то, щоб чин існував, бо кожен чин мав мати такий певний дозвіл від церкви, щоб, власне, провадити це духовне життя, затримався в такому містечку Гречіо. У 1223 році він там за допомогою одного жертводавця, це 13 століття.
13 століття, на хвилиночку, так.
Минулого року ми святкували 800 років від дня заснування власне цього вертепу. Так що ми вже маємо 801 рік, коли, власне, ця традиція живе. І він попросив цього Джованні, щоб той допоміг йому, власне, зробити таку євангелічну сцену з Євангелія від Святого Луки, облаштувати все для того, щоб всі люди побачили, як це було в Вифлеємі, як Ісус Христос народжувався. Насправді всі брати взяли участь, багато хто поперебиралися за персонажів, власне, за пастухів, за царів, а відтак і сам святий Франциск, власне, будучи дияконом, власне, не очолив, але допомагав в очолюванні літургії, на якій читав Євангеліє, а відтак голосив проповідь про дитятко Ісус. І є передання, котрі передають нам те, що цей Джованні, цей добрий муж, він допомагав, щоб це все гарно виглядало. І так само задіяв і теслярів, щоб вони витесали мале немовля. І коли святий Франциск, адоруючи цього малого Ісуса в яслах, Власне, побачив, що це мале немовля ожило в його руках. І це таке видіння, яке він бачив, яке є записане. І в цього моменту брати францискани по цілому світу, де б вони не знаходилися, роблять ці вертепи на згадку, як таку певну біблійну історію.
Угу.
І це не є якийсь архаїзм, тому що Ісус Христос народжується кожного року, і важливо, де Він народжується. І ці ясла, це має бути серце кожної людини. Це важливо донести, і такий посил францискани роблять по цілому світу.
Так, дякую, тому що ми дуже багато уваги звертаємо на форму, але передовсім забуваємо, що основне – це про зміст.
Так, саме так.
Повертаючись до нашої шопки, як ви вже казали, що вона дійсно у нас щороку унікальна, і вам вдається щороку доповнювати її якимись новими елементами. Чим доповнили цього разу?
Цього року ми обрали такий спосіб шопки, власне, показуючи, перш за все, центруючи над головною постаттю, це Ісусом Христом, як і кожного року. Натомість додавались такі елементи, тобто споруди драмтеатру в Маріуполі, Охтирка, вокзал, а також лікарні Охматдит. Цього року ми не зображали руїни. Як попередніх років ми зображали руїну, те, що переживає країна, те, що болить. Насправді, цього року ми хотіли побачити, що з Ісусом Христом, який народжується, ми хочемо побачити цей прекрасний мир. Він є гарантом, найбільшим гарантом миру. Ніхто нам такого гаранту в цілому світі не дасть. Але якщо ми повіримо, якщо ми довіримо своє життя, якщо ми помістимо його в своїх яслах, тобто в своєму серці, він народиться і, власне, дарує нам цей мир, незважаючи на всі перипетії, які між нами знаходяться. Натомість також додавалася сцена, де чоловік, батько, син військовий повертається до рідного дому.
Військовий.
І це такий, скажімо, великий крок в майбутнє, бо, власне, з Ісусом Христом не можна інакше. Ми не можемо дивитися в минуле, а з Ним тільки дивимося вперед. І ми чекаємо і очікуємо кожного нашого військового, що повернувся до своїх рідних, до своїх близьких, щоб сів за стіл, як фізично, так само і тих, котрі вже немає, щоб духовно єдналися зі своєю родиною. І оця постать військового за тим різдвяним столом, за тою колискою, при якій збираємося всі ми, перед тим Ісусом Христом, щоб, власне, відродити, відновити, наново побачити важливу річ, що це не є якась тотальна тільки смерть, а навпаки, має бачити народження. Бо якщо Ісус Христос народжується, значить буде життя, буде далі майбутнє. Тому ми мусимо дивитися, власне, тільки з такої перспективи.
Так, сцена з повернення військового додому, вона додана вперше. Минулого року був сюжет із Різдвом в окопах.
Саме так.
Як от змінюються сюжети шопки з року в рік, і от хто бере участь в їх створенні, те, що стосується ось цієї сюжетної, скажімо, лінії?
Звичайно, думають всі, що ми якісь невимовні сценаристи, все прописуємо, як би це мало бути. Звичайно, є якісь певні зариси про те, як би ми хотіли це бачити. Але скажу вам відверто, що кожного року, якби за покликом Духа Святого, якби Господь сам показує, де що має бути, де що має статися. І навіть те, що ми не планували, воно само якось так відбулося. І ми віримо в те, що Дух Святий, котрий нас освячує, дає нам сили, дає нам якісь енергії, дає нам так само ідей, він, власне, є головним режисером.
Угу.
А ми вже тільки такими виконавцями тої роботи. І насправді так і є, що кожного року ми би як не планували, а воно народжується якась нова ідея, якийсь новий сценарій, а вже потім по тому сценарію ми вже, власне, створюємо саму суть. От чому саме так відбулося? Чому, наприклад, та фігура стала в це місце, а не в інше? Чому саме з цього боку? І ми самі деколи шокуємося від цього, але, власне, Бог якось так все провадить.
Дивуєтеся своїми ідеями і звідки, коли взялося.
Дивуйтеся. Вау!
Про процес створення, скільки взагалі часу зайняла підготовка і облаштування різдвяної шопки? Розуміємо, що це дуже величезна і дуже, дуже кропітка робота.
Дуже клопітка робота, це правда. Найважче, напевно, це консервація цих всіх елементів цієї шопки, бо тому що займає цілий гараж і різні, і ціле страховисько наше.
Ну, все десь в храмі?
Просто,
Чи не тільки?
це в нашому монастирі. І насправді це завжди, хочеш не хочеш, завжди десь перечепишся за ту шопку. Натомість оця конструкція, вона перше будується, вона є дерев'яною, а відтак оббивається папером. Це займає великий час, десь, на такі параметри потрібно десь до 2, 3, 4 днів, щоб це все виставити, щоб зробити це надійно, щоб по цьому також, по цьому стелажі могли ходити люди і закріплювати певні фігури. А відтак починається наступний елемент – це оббиванням папером, надавання такого певного ландшафту, щоб воно все виглядало гарно. А відтак наступним елементом це є ялинки, і ставляться, власне, певні фігури, монтуються, їх закріплюються, і вже при цьому монтуванні народжується самий сюжет, як, що, де має стояти.
Тобто, по суті, от скільки днів на це потрібно?
По суті, потрібно від 2, 3 до 4 тижнів.
Угу. До місяця.
До місяця часу.
Хто долучається до створення шопки? Це ж не лише монахи-францисканці, але й парафіяни, я не знаю, запрошуйте місцевих майстрів.
Насправді, завжди багато охочих.
котрі хочуть допомогти, а також тих, яких ми самі просимо про допомогу, таких як, наприклад, ті, які займаються чи кравецькою діяльністю, щоб насправді ті всі костюми, вони були підшиті, рівні, щоб все на цих фігурах гарно лежало. А відтак також просимо художників із наших, конкретно одну художницю із нашої парафії, котра власне облаштовує ці лиця, малює, додає якогось певного такого дизайнерського свого стилю. І люди доброї волі, ці, які хочуть допомогти, вони завжди зможуть на протязі цього часу перейти, помогти, поїхати, забрати, чи ялинки, чи там, ну, насправді це така клопітка робота. І ми розуміємо, що зараз, особливо в теперішній час, дуже важко знайти чоловіків, які би могли, наприклад, це все поставити, все зробити. І тому всі задіяні, практично кожен, від малого до великого.
Шопка – це не просто прикраса, це глибокий духовний символ. Яке головне послання от цьогорічної шопки для тернополян, для гостей міста, для тих, хто приїжджає, тому що, знаю, навіть за кордону приїжджають до нашої, щоб подивитися на нашу шопку, ну, принаймні до повномасштабної війни, то точно так було.
І думаю, що головний посил – це є сам Ісус Христос, який злягає в центрі. Щось дуже цікавим є таким елементом біблійним, що Ісус дає класти себе в яслах. Ясла – це є місце, з якого харчується власне уся худоба, та? Тобто з якого їдять тварини. А Він покладає себе в яслах не просто так, щоб стати, потім Він скаже про себе, що я є хліб життя, так, щоб той, хто мене їв, не помер, що кожен, хто їстиме цей хліб, не може померти. І він стає таким живим тілом для нас, з якого ми можемо харчуватися, з якого ми можемо брати все найкраще, найліпше. Він приходить в цю убогу ніч, щоб в убогій такій стаєнці, для того, щоб показати, що він не народився для царів, для вельмож, для якихось високопосадовців, а народився для простого народу. Він такий, який є доступний до кожного. І бачимо так само цей сюжет Євангелії, що він з'являється перший пастирям. Тобто, скажімо так, людям такого низького соціального класу. А відтак він їм проголошує, що прийдіть і подивіться, бо народився Спаситель, він же Христос. Я думаю, що основним таким словом, який би цього року дуже підбадьорило нас і нашу країну, це є, власне, слова цього канону, при якому ми будемо виносити це немовля цю фігуру дитятка Ісуса, це є «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». І це щось невимовне, що, незважаючи на всі перипетії життя, на всякі труднощі, турботи, все, що, звичайно, це все буденність, яка є передріздвяна, і кожен старається якось так, щоб все було, і дзвінки, і прибирання, щоб все-таки зупинитися і сказати «стоп». Зі мною є Бог, з нами є Бог. Хоча є страх, хоча є війна, хоча є багато різних речей, які нас просто приголомшують кожного дня, тривоги, які будять нас, то пам'ятаємо, що з нами є Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. І це, направду, такий посил для кожного тернополянина та й для цілого світу.
Угу.
І, власне, цей вертеп, він вказує на те, що Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Та, щоб людина наблизилася до Бога в особливий момент. І цей час Різдва кожного року він не просто так. Та це щоб цілий час собі відновлювати оцю таку єдність тої малої дитини, яка спочиває на яслах, яка потребує нашої турботи про нього. Це дуже важливо, щоб, власне, потурбуватися про наше серце напередодні цих свят, щоб, власне, очиститись від всякого гріха, всякої скверни, а, власне, з'єднатися, приготувати свої ясла, своє серце для Господа Бога.
Отче Дам'яне, як ви особисто переживаєте Різдво і що для вас є найціннішим?
Це таке дуже складне питання, напевно, для кожного священника, бо хоча і дуже бажаєш, щоб, власне, твоє таке духовне життя, воно було таке сповнене того всього, такої радості. Натомість, скажімо, ми працюємо найбільше, бо тому що дуже багато людей, які потребують сповіді, духовного якогось супроводу, потребують літургії і багато різних речей, і це час служіння для нас особливо. Але приготування, я думаю, кожен із нас, зі священників, монахів, посвячених осіб, в особливий спосіб насправді знайде цю хвилину, годину або якийсь такий певний момент, щоб приклякнути перед Богом і поадорувати Його, власне, зробити таку певну адорацію свого серця, перейти через ціле своє життя, зважити всі за і проти, сказати: так, Господи, я знову хочу йти за Тобою, слідувати за Тобою.
Я дякую вам за цю розмову і дякую, що в такий насичений період ви сьогодні знайшли можливість і сьогодні завітали до нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Нехай Різдво принесе у ваші домівки тепло, злагоду та мир. До зустрічі!